В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо велике свято Зіслання Святого Духа. На нашій молитві також присутній є міський голова Харкова Ігор Олександрович Терехов. Ми вітаємо вас святом, великим святом. Це свято також є перемоги, це свято є миру, бо Дух Святий – це не є дух війни, це не є дух, який руйнує, який нищить, який завдає смерті. Але Дух Божий, Дух Святий – це той дух, який приносить мир, а не війну, який будує, а не руйнує, який дає життя, життя вічне. Тому в сьогоднішній день ми просимо Святого Духа, Його сили, Його благодаті для всього нашого народу, і, зокрема, також для нашого міста Харкова, для вас, пане Ігоре, цей непростий час для, для всіх нас, особливо останні дні, коли ворог заповзявся особливо на наше місто, щоб залякати людей, руйнувати місто і нищити. Але ми з вірою в Господа просимо цієї сили благодаті Святого Духа, щоб Він дав нам силу зупинити цього ворога-агресора, який веде війну, щоб Він дав нам силу перемогти цього агресора і щоб Він приніс мир для нашої батьківщини. Вітаємо вас зі святом і просимо також до слова. Олексій. Олексій.
Шановна Владика Василь, шановні браті і сестри, перш за все хочу привітати вас зі святом, святом Пресвятої Троїці. І, звісно, сьогодні ми молимось. Молимось за те, щоб якнайшвидше настав справедливий і добрий мир в Україні. Настав мир для нашого рідного міста, міста Харкова. Так, дійсно, останні часи дуже важкі випробування у нас є, і постійні обстріли, і вчора жахливі події, але, дякуючи Господу Богу, просячи Його, ми обов'язково витримаємо. Витримаємо всі ці іспити, які є сьогодні. Звісно, ми молимося сьогодні за Щоб наші хлопці та дівчата, які боронять нашу рідну землю, поверталися живими та здоровими і якнайшвидше поверталися до своїх родин. Звісно, сьогодні ми просимо Божого благословення, щоб кожного з вас був мир, мир в душі, щоб родини, які виїхали, поверталися до нашого рідного міста, щоб кожного з вас було міцне здоров'я. Але головне, щоб настав справедливий мир. Я хочу привітати вас зі святом і побажати миру, злагоди, щастя і Божого благословення. Дякую.
Дякую, дякую. Привітання також вам дякуємо. Так, дякуємо нашому мерові, що він є разом з нами, що він цей непростий час постійно також турбується про безпеку нашого міста, про безпеку всіх харків'ян. Тому молимось також і за вас, і за всю нашу громаду, щоб Господь Дух Святий охороняв, якнайшвидше настав мир. Всім гарного святкування. Сьогодні ми святкуємо зіслання Святого Духа. Цю подію, яка відбулася на п'ятдесятий день після Воскресіння, коли Христос, воскресши з мертвих, з'являється своїм учням, щоб утвердити їх у вірі. На сороковий день Ісус виводить учнів на гору Оливну, з якої возноситься на небо, але там перед тим Він звертається до учнів і каже: перебувайте разом на молитві, поки не одягнетеся силою з висоти. І на десятий день після Вознесіння, а п'ятдесятий день після Воскресіння, коли учні перебували в цій горниці, в цьому будинку, коли перебували на молитві, разом спільно молилися, то почувся шум буйного вітру, і над учнями з'явилися вогненні язики. І вони почали говорити різними мовами. І це були ті видимі знаки того, що цей Дух істини, Дух правди, Божий Дух зійшов на апостолів. Цей Дух, про якого Христос обіцяв учням, ще перебуваючи разом з ними: я іду від вас, але зішлю вам іншого утішителя, Духа істини, який пригадає вам все, чого я вас навчав.
І справді, цей Дух Божий, Дух Святий сходить на апостолів на п'ятдесятий день після Воскресіння. Тому це, це свято сьогоднішнє також називається неділею П'ятидесятниці. На п'ятдесятий день після Воскресіння Дух Божий сходить на апостолів. І ми бачимо ті видимі знаки, якими цей Дух проявляє себе. Це є вогненні язики і те, що учні різними мовами говорять, промовляють, звіщають величні діла Божі. Це тільки видимі знаки, цей шум буйного вітру, ці вогненні язики, не мов би як вогненні язики, як каже євангелист Лука, які з'явилися над апостолами. Це також є символи, символи того, що Дух Святий дає. Він є світлом. Світло, яке просвічує людину, яке дає правду, яке розвіває темряву, темряву неправди і гріха. Це світло, вогонь, який також очищає, який очищає людину також від гріха і від зла і робить чистою. Це є ознаки цього світла, вогню, але це є ознаки також Святого Духа. І ці язики, полум'я, вогненні язики, які є, яким Дух Святий, який дає також промовляти апостолам, звіщати цю благу вість, звіщати про Христа, Спасителя світу, благовістити Царство Небесне для народів. Це дає Святий Дух. І справді апостоли цей, цей же день почали різними мовами промовляти до народу, до народів, які з різних країн прийшли до Єрусалиму на це свято П'ятидесятниці. І всі народи чули їхню мову і дивувалися, як ті галилеяни, прості люди, знають нашу мову і промовляють до нас зрозумілою нашою мовою. Ось які дари, видимі дари Святого Духа ми бачимо в цей день зшестя Святого Духа на апостолів. І справді, після цього апостоли пішли з радістю, сміливістю звіщати цю благовість спасіння і Царства Небесного всім народам, починаючи від Єрусалиму, як сказав Ісус, і звіщаючи його всім народам. І ми бачимо, що як Дух Святий змінив також апостолів.
Як Він доповнив, як каже Христос, Він пригадає вам все, що я вам звістив, але Він також і дасть вам силу розуміння Божих пророцтв і Божого плану спасіння, щоб ви звіщали цю благовість всім народам. І апостоли розійшлися по всьому світу, звіщаючи цю велику благодать, хрестячи людей в ім'я Пресвятої Тройці, так як Христос заповідав їм: ідіть і звіщайте всім Євангеліє Царства, і хто повірить і охреститься, той спасеться, хто не повірить, той буде осуджений. І сьогодні ми святкуємо цю велику подію, цю подію, про яку пророкували пророки ще в минулому. Ісая також говорив, що я зішлу, через нього Господь каже, я зішлу мого духа на ваших синів і дочок, і вони будуть пророкувати і звіщати діла Божі. Збувається також пророцтва інших пророків. З одної сторони, ми можемо, може хтось подумати, якщо Дух Святий посилається від Сина і посилається від Отця, бо Христос каже, зішлу вам Утішителя, Духа істини, який від Отця походить. Може закрастися думка, що Дух Божий, так як посилається від Отця і Сина, Він є нижчий гідністю від, від Отця і Сина. Але саме це свято зіслання Святого Духа стверджує про протилежне, що Він є також особою Божою, рівний в славі і в божестві з Отцем і Сином. І в Святому Писанні ми також чуємо, що Дух Святий також Він не тільки є той, якого посла, посилають, але Він є той, який також посилає. Христос, пригадаємо собі, коли Ісус був, читав пророцтво Ісая і говорить слова, читає там слова пророка Ісаї: «Дух Господній на мені, Він помазав мене звіщати убогим спасіння, звіщати убогим визволення. Дух Господній на мені, і Він послав мене». Дух Божий також посилає Сина, щоби спасти людство. І так само Дух Божий бере участь у створенні світу. Руками діло рук моїх, ділами рук моїх я створив цю землю і, і створив небо. І Дух Господній, і Духом Господнім.
Тобто Дух Божий, Він також від початку бере участь у створенні світу і також бере участь у спасінні, ділі спасіння людського роду. Тому Дух Святий є рівний Отцеві і Синові. Тому в сьогоднішній день, коли ми святкуємо шестя Святого Духа, Церква святкує також свято, згадує Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа. Бо саме шестям Святого Духа, приходом Святого Духа на апостолів завершується об'явлення Боже. Завершується це об'явлення, яке було в Старому Завіті і в Новому Завіті. Христос об'являє, Ісус, прийшовши на цей світ, об'являє Отця і Святого Духа посилає. І об'являється через сьогоднішнє свято, завершується це об'явлення Господа Бога. Як в Старому Завіті Господь об'являв себе, що Він є єдиний Бог, крім Нього немає іншого Бога, щоби народ не поклонявся ідолам і не грішив ідолопоклонством і багатобожжям. То в Новому Завіті через прихід Сина Божого і зшестя Святого Духа Господь продовжує своє об'явлення, що Він є єдиний Бог, але в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Тому сьогодні церква з такою радістю святкує це свято зіслання Святого Духа. Апостоли, прийнявши цю благодать Божого Духа, вони передають її. Передають її через рукоположення, передають своїм наступникам, єпископам, ті передають також через рукоположення священникам, і таким чином ця благодать Божого Духа передається від, від цього дня зіслання Святого Духа аж по сьогоднішній день. І це є ознака також правдивої церкви, яка має цю благодать і передає її. Отримала від Господа через апостолів, передає своїм наступникам єпископам. Цей день зіслання Святого Духа – це є також зародження Церкви Христової. Апостоли, Дух Святий, який зійшов на апостолів, апостоли проповідують в цей день, повірило три тисячі людей, повірили в Христа від цієї проповіді після зіслання Святого Духа, яку промовив апостол Петро. Це також заснування церкви. Тому, <clears throat> тому наскільки важливим є прийняти цю Божу благодать. Тому кожен з нас через таїнство хрещення також приймає цю благодать Святого Духа. Бо через хрещення водою змивається первородний гріх, А через помазання святим миром, яке освячує єпископ Великий Четвер, або глава церкви Великий Четвер, саме через помазання святим миром передаються дари Святого Духа кожному, хто повірив і охрестився в Ісуса Христа, в ім'я Пресвятої Тройці. Ми отримали також ці дари Святого Духа. Які це дари? Це дар мудрості, це дар розуму, це дар радості, миру, це дар сили також, яку дає нам Господь. І безліч духовних дарів, які ми отримали через хрещення, через таїнство миропомазання. І наскільки важливо є, щоб ми ці дари Божі не занедбали, не, не втратили їх, але щоб ми їх цінили, щоб ми були свідомі про ці дари і щоб ми їх також розвивали в своєму житті. Тому Христос каже, ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, Христос каже, що хто вірує в мене, той то нутро, з його нутра потечуть, з його нутро стане джерелом води життя. Води життя потечуть з його нутра. І Христос говорив про Духа Святого, який ще не зійшов був, бо Христос ще не прославився, каже євангелист Лука. Але каже євангелист Іван. Але сьогодні, коли ми згадуємо цю подію, Дух Святий зійшов вже. І зійшов також на нас. Дорогі в Христі, сьогодні ми можемо запитати себе, чи ми також на собі досвідчуємо ці дари Святого Духа. Як я вже сказав, Дух Божий є Духом, який просвічує темряву, який очищає людину від гріха і від зла, який звільняє, звільняє людину від цієї темряви гріха. Він дух, який перебуває там, де є чисте серце, де є чиста душа. Він не може перебувати в нечистій душі, бо світло і чистота Духа Божого не може бути разом з нечистю і з темрявою. Тому наскільки важливо, щоб наші душі також були просвічені цим світлом Божого Духа, щоб ця чистота Божої благодаті перебувала в нашому серці. Про це нам пригадує апостол Павло, коли каже: ви храм, тіло ваше є храмом Святого Духа.
І Дух Божий у вас перебуває. Тобто, що тіла наші повинні бути храмом цього Святого Духа. Дух Божий має перебувати в нашому тілі і в нашій душі, якої великої гідності удостоєна людина. Але ж сьогодні ми себе повинні запитати, чи є в нас, чи перебуває в нас цей Дух Божий. Чи, можливо, ми своїми недостойними вчинками не втратили цієї благодаті Святого Духа. Наскільки важливим є, щоб ми берегли цю чистоту душі і щоб ми берегли цей скарб, дар Святого Духа. Тому в сьогоднішній день Христос каже: хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Я дам йому цю воду життя вічного. Спраглий, і хто спраглий і вірує в мене, нехай прийде і п'є. Це віра в Христа, в першу чергу, віра в Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, і прагнення, бажання, щоб Господня благодать перебувала в нашому серці. І не тільки прагнення, але всі старання ми повинні прикласти, зробити, щоб ця Божа, Божий Дух перебував в нашому серці і в нашій душі. І Він, Він тоді проганяє цей страх, Він проганяє цей неспокій, Він проганяє темряву, Він дає нам впевненість навіть в такий нелегкий час війни, коли загроза над життям людини є фактично постійною. Але саме присутність Божого Духа в нашому серці, вона дає нам навіть в такий важкий час зберігати цей внутрішній спокій. Дає нам силу, щоби надіятися не лише на себе, на свої можливості, але надіятися цілковито на Господа, просити в Нього захисту і охорони. І завдяки цьому людина здатна є пережити також цей внутрішній мир і також внутрішню радість присутності Божої благодаті, Божого Духа. В сьогоднішній день, коли ми святкуємо зіслання Святого Духа, бажаю всім нам, щоб ми були тими, які прагнуть цього Божого Духа, які вірують в Господа, які приймають, є гідні прийняти ці дари Святого Духа, і щоб цей Божий Дух перебував в нашому серці, щоб Він нас охороняв, наповнював миром, наповнював радістю, наповнював любов'ю, наповнював милосердям, добротою і наповнював також силою, щоби перемогти будь-яке зло.
І сьогоднішній день просімо цих дарів Святого Духа для кожного з нас цією молитвою. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!